Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо наші улюблені напівпрозорі кейси з металевими накладками на кнопки. Чохол виготовлений з термополіуретану та полікарбонату. Обидва матеріали виконують протиударну функцію у разі падіння. ТПУ обідок чудово справляється із захистом торців, при ударі він амортизує, не дозволяючи бічні сторони пошкодитись. Матове покриття. Якщо ТПУ кольорова рамка, то полікарбонатна панель димчаста напівпрозора з приємним матовим покриттям. На такій поверхні не залишаються відбитки пальців та жирні сліди. Якщо чохол забрудниться, його можна витерти вологою серветкою або промити під проточною водою. Захист камери та кнопок. Накладка гарантує якісний догляд не лише за корпусом телефона, а ще й за камерою та кнопками. Отвір під камеру має завищені борти і тому об'єктив не стикається з поверхнею столу, що захищає його від подряпин. Кнопки блокування та перемикання гучності покриті дублюючими металевими кнопками. Ці спеціальні вставки не промокають і не пропускають усередину пил та бруд. Функціональні вирізи. Для вільного спілкування по телефону та підключення зарядного пристрою у чохлі передбачені вирізи під мікрофон та порт.